Ти не маєш права пікти пасхальні кулічі, якщо не віриш у Христа і не ходиш до церкви. Саме так мені сказала колись сусідка. Так, я справді не релігійна, але це не значить, що я не віруюча. Просто я вірю не зовсім у те, у що вірить більшість. Мабуть, це не те відео, де я готова глибоко розповідати про свою віру, але я хочу поставити вам одне питання. Невже я справді не маю права пікти пасхальний хліб, якщо я не йду з ним до церкви, не п'ю кагор і не читаю молитви перед кожним замісом тіста? Чому я це роблю? Бо мені подобається, бо в мене ростуть діти, і я хочу, щоб у них були теплі спогади, щоб вони згадували, як на Великодень пахла здобою, цукатами, як мама щороку пекла пасочку, як тато маринував м'яско і як ми всією родиною грали в монополію. Це наша традиція, вона не релігійна, вона родинна. І так, можливо, хтось не розуміє, можливо, комусь це здається неправильним, але от так я це бачу і так я це відчуваю. Зі святом вас і сподіваюсь, я не образила нічиїх релігійних почуттів, якщо на Великодень все ж фарбую яйця і печу куліч.